Підготовка до опалювального сезону триває. Зараз головне завдання – встановити в укриттях багатоквартирних будинків так звані буржуйки. Оскільки через війну в Україні варто очікувати, що взимку можуть виникнути критичні ситуації. Цього разу ми подивилися, як облаштували укриття у будинку на вулиці Каховській.
Якщо ми її будемо використовувати, то ми повинні розуміти, що в будинку вже немає ні газу, ні електрики. І це отакий зазор для того, щоб прийняти якісь рішення, щоб хтось міг виїхати з будинку, якщо є бажання і є можливість. Ми зробили опитування серед мешканців, і на сьогоднішній день можу сказати, що 60% залишається в будинку, якщо би щось трапилось, а решта це мають можливість проживати за іншою адресою.
Однак не слід забувати і про правила пожежної безпеки.
Ми використали такі плити 50 на 50, напевно, їхній розмір, для того, щоб вона стояла на негорючій основі. Має бути желізна така вікно з негорючий також матеріал, желізо, в якому є отвір. Дали трубу і от приєднали це все, зібрали. Нас просили, звісно, не приєднувати, але воно дуже швидко все збирається, і тому не... це як лего збирати ту.
Мешканці будинку зазначили, що встановлення такої пічки не сильно б'є по кишені. Також тут встановили і сигналізатор чадного газу та закупили вогнегасники.
І встановлювання нічого не коштувало, тільки коштував матеріал. Зробили все силами мешканців. Пічка сама коштує 8 тисяч гривень, сталь четвірка. Чому вона така трошки дорожчу взяли? Є такі наполовину менші, але тут є дві такі якби робочі поверхні, які дозволяють щось і готувати.
Варто зазначити, що усі роботи проводяться без фінансування з боку міської ради.
Пічки влада надати не може, так, це є дуже великі кошти колосальні, і я ще раз повторюся, що співвласники багатоквартирного будинку повинні підготувати свій будинок до опалювального сезону. Влада може консультувати, роз'яснювати, перевіряти, порадити, так, але просто взяти і закупити всім пічки влада не може. Влада це робить для комунальних установ, для установ критичної інфраструктури, освіти, медицини.
Нагадаємо, що відповідно до рішення виконкому Львівської міськради в укриттях багатоквартирних будинків варто встановити металеві пічки до 1 жовтня. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.